Привіт, мої хороші! Сьогодні в нас не останній день літа, але ми родиною зібралися і їдемо на озеро. Під Полтавою є таке Копили. Вирішили так провести сезон купання і трішечки, можна сказати, проводимо літо. Так, по дорозі ми заїхали в Маркетопт, купили смачних, це з малявочкою я вам ноги заснімаємо, як ми путешествуємо. Купили по дорозі на озеро хот-догів в Маркетопті. Так, це виїзд із Полтави Дубрава. Не пам'ятаю, що це, база відпочинку. Так, купили ми поїсти з собою, попити і їдемо. Ось такий там є березова посадка, березовий гай, не знаю, з одної сторони березки. Я з малявочкою там мусор викинули <laughs> і попали трішечки в кадр. Так, а далі з другої сторони ліс, сосни. Як гарно, пісок там надзвичайно гарний, білесенький, гарнесенький. В общем, пішли ми з донечкою в ліс, я її там пофотографувала. Це її перший, як сказати, перше посещення. Перший раз, в общем, донечка була в лісі. Там люди плавали ще, було дуже мало людей, малолюдно, хоча, так, це не вихідний, це ми їздили в четвер, це був робочий день, але зараз, я думаю, скрізь мало людей. Так, це я там вам шишку вирішила засняти. Я так люблю, як пахне в лісі, соснами. Я думаю, всі це люблять. Дуже гарний чистий воздух. Так, це така краса там. Бачите, дуже багато берез, гарне, чиста, гарна водичка, манюсінькі мієчкині ноженьки. Вона і поспала в машині на бережку. Я, до речі, впала, бо донечка прокинулася. Я бігла, через корінь зачепилася, вибила собі пальця, вроді не зламала, бо в больницю так і не доїхала. Ну, в общем, жива, здорова і слава Богу. Так, що це тут я ще знімала? Ще знімала для вас березки, покупалися. Я не купалась, тому що поки я манюню годую, я вирішила краще не купатися, щоб не застудитися. Це тут вже з вибитим пальцем, до речі. Тарзанка там була, ну треба ж було для вас зняти контент. Тому до побачення, літо. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам мирного неба, гарного настрою. Дякую вам за те, що ви підписуєтесь, коментуєте, ставите лайки. Зараз записую для вас це озвучку цю на швидку руку. Донечка підспівує, закриваємо, трішки помідорів назбирала, салат. І заодно для вас виложу це відео. Бажаю вам гарного настрою, мирного неба. Бережіть себе та бережіть своїх близьких. Дякую вам.